Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про відпочинок. Ви любите відпочивати, так? А скажіть мені, будь ласка, а де краще відпочивати? У парку, у лісі? Діти, природа – це живий організм, а ми з вами частинка живого організму. Тому природу ми повинні берегти, оберігати. І зараз я вам розповім, що коли ми йдемо у ліс або у парк, то там можуть бути і небезпечні предмети. І як ми повинні там поводитись, я вам зараз розповім. Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ми можемо знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не шурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усі, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. 100 кроків назад всі разом зробіть. І пожежну службу 101 подзвоніть. Де б ти не був, будь обережним. У полі, у лісі вже завжди небезпечно. Слідкуй за тим, куди ти йдеш. Так ти себе від біди збережеш.